За кожним перевіреним навчальним закладом закріплено працівника Державної служби з надзвичайних ситуацій, який відповідає за готовність до роботи в режимі офлайн. Фахівці також будуть навчати, як поводитися у різних небезпечних ситуаціях. Інспектування українських закладів освіти досі триває.
Готовність сорока одного відсотка шкіл підтверджена з точки зору наявності елементарних укриттів, наявності і можливості вчителів, е, забезпечити безпеку дітей, які будуть навчатися в цих закладах освіти. Перевірку здійснено вже понад вісімдесят відсотків шкіл. Тобто фактично робота залишилась небагато для того, щоб ми могли вже впевнено сказати, скільки шкіл розпочнуть навчання.
Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет зазначив, що серед батьків було проведене спеціальне опитування. Батькам у кожній школі було запропоновано обрати більш прийнятну для них форму навчання – онлайн чи офлайн.
На сьогодні рішення по кожному населеному пункту, по кожній школі, по кожному закладу освіти приймає керівник військової адміністрації. Але приймає його виключно в контексті безпеки.